Вітаю, дорогі друзі! Зараз будемо робити розпаковку посилок від Ігоря зі Львова. Поїхали. Значить, тут у нас е, два мотора. Один Kia, другий Ford. Розпаковуємо, дивимося. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо блок від Kia, код мотора G чотири F A, <clears throat> головка від Kia. Ми бачимо, що тут е, розход масла був. Тобто, ви бачите, що нагар ось просто від клапанів відлітає. В даному випадку тут буде ремонт головки, регулювання зазорів. По блокові розточка блока під ремонтні поршні. Тепер момент по вкладишах. Вкладиші як в ідеалі. Вкладиші замінюватись не будуть, буде робитися зборка на старих вкладишах. Вкладиші нам прислали для того, щоб ми перевірили масляні зазори, що в шатунах, що на корінній постелі. Якщо десь якийсь буде зазор не відповідати мануалу, вкладиші підуть під заміну. Тобто цю перевірку ми робимо. Ну і ще головка від Форда на ремонт і регулювання зазорів, бо тут, здається, великі зазори. Так, далі <clears throat> це все миється і запускається в роботу. Ще раз нагадаю, Ігор, місто Львів, капіталка, геліки, мерседеси, туареки, Порше і так далі. І такі дрібниці також іноді бере в роботу.